Привіт, друзі! Привіт усім! Невеличкий огляд квітучих орхідей і результат поливу, який я проводила. Квітує моя гігантська біла орхідея. Випустила здоровенний такий квітконос. Все гарне. Легенда завмерла, але ростить коріння. Повний кошик коріння, а от квітконоси завмерли. Почалося трошки тепло, хоча зараз майже кінець січня. У нас ось уже четвертий день, плюс 12, 13, плюс 14. І починаємо відкривати вікна. Починаємо провітрювати вікна, приміщення, і для того, щоб уникнути сюрпризів, почала обробляти. Я раз в місяць обробляю розчином на 1 літр води, 1 столову ложку аміаку і декілька крапель дігтярного мила. Тому зараз, якщо ви бачите, все в обробці. Обробляю я таким чином не тільки орхідеї, так я обробляю цитруси. Видно, да? Так я обробляю пальму, тому що особливо паутинні кліщі, вони їх просто обожнюють. Також обробляю таким же чином і аденіуми. Далі. І навіть я таким чином обробляю одним і тим самим розчином гібіскуси. Тобто розчин працює на усіх моїх квітах. Закладають бутони.
Майже всі скоро будуть радувати. Поцвітуть, потім обріжу і буду вкорінювати, черенкувати. Маю в колекції 21 сорт. <laughs> Начебто так не дуже й багато, але й не мало. Стосовно поливу. Сьогодні у нас 20 січня. Значить, 19 грудня я отримала декілька орхідей. І якщо хто бачив, хто слідкує, бачили, що там не було, наприклад, це канхаміана розділена зараз. Ці дві рослини були в кокосі, якщо пам'ятаєте. Значить, поливала я теплою водою, якщо пам'ятаєте. І дивіться, растюха росте, коріння пускає. Я переживала за цей збоку росточок, але він теж дає корінці. Тобто пересадили, я розрізала навпіл і посадила, не требушучи всередині коріння. І ви знаєте, я задоволена станом. Ось друга частина цієї ж орхідеї. Коріння вже пішло занурюватися. Тобто все дуже добре. Анцидіум днів, напевно, 10 показувала тому назад. Було <laughs> єлі видно, зараз вже ось ми на поверхні такий товстенький, товстенький. Катлея Леопольді теж є чому бути задоволеною. Куча коріння. Теж тепла водичка. І ще хочу <laughs> поділитися радістю стосовно лікасти. Лікаста — це моя перша, в мене її раніше не було. І так як в мене її не було, знаєте, сумніви, чи правильно я доглядаю, чи неправильно, чи правильно я посадила. Посадила я в кокосові чіпси. І це ж дивлюся ролики, то що, ну, треба ж десь інформацію шукати. Шукаю в інтернеті, думаю, ну, дивлюсь, наче я заглубила цю орхідею. Думаю, так, треба скоренько бігом отгорнути, тому що, напевно, я заглубила. Приходжу я сюди, <laughs> відгорнуть трішки. А в мене тут, гляньте, яка краса.
Росточок. І, ну, привичка ж ковирять є у всіх. Один з цієї сторони, ось він, да? Манюка, а другий ось тут з цієї сторони. Тобто два пускає два паростки. Знову ж таки, я не знаю, чи це квітконос, чи це наступна бульба. Розповідають про лікасти, але якось, знаєте, ну, не дуже <laughs> для мене якось, як би це сказати, доходчиво. Тому не знаю, чи це квітконоси, чи це нові рости, наступні псевдобульби. В общем, будемо бачити. Значить, поливаю її теж теплою водою на пролив. Полила гарненько тепленькою водою, як і всі свої котлеї. Тобто, де оце коріння, теж дивіться, ось який. Ой, зараз, щоб було вам видно. Дивіться, це коріння. Мені кажеться, тут все добре. Да? Ростик теж. І там він теж дуже добре пустив коріння. Поливаю теплою водою, поки що не додаю добрив, але збираюся, тому що пішли коріння, вже можна. Не знаю коли, але скоро збираюся додати <laughs> масла каші. Лікасту я теж поливаю на пролив теплою водою. Воду, ну, я зливаю, але трішки, знаєте, ось начебто, ну, трішки є капелька, зовсім трошки. Але я не наливаю і залишаю. Тобто я її полила, вона стекла, я її поклала. І потім, знаєте, з кокочіпсів, цих тут кокочіпс і трішки архіати, все. Хоча додають і, дивилася відео, додають і перліт, додають і піностекло. Ну, в общем, хто як до чого звик. Так як я в цьому ділі новачок, посадила ось таким способом. Тобто я знаю, що я пролью теплою водою, вона стече, я її покладу. Хоча кажуть, що треба садити все ж таки в кераміку. Ну, не знаю. <laughs> Нічого не можу сказати. Ще одна орхідея, яку я отримала теж 19 грудня. Якщо пам'ятаєте, вона була в кокосовому стаканчику. Зараз я покладу, щоб вам було видніше. Так, дивіться. Коріння, коріння. Пішла пускати коріння.
Ой, зараз. Ось. Тобто стан, я думаю, на п'ятірку, да? Така вона. Це, знову ж таки, хто дивився при отриманні розпаковку і наступне відео, бачив, що цей росточок був тут черненький, да? І я трішки мала нервів, переживала. Але все добре, все класно, все дуже-дуже добре. Так. Ось такий невеличкий огляд і результат поливу орхідей теплою водою. Теплою водою без добавок стимуляторів. Поки що так. Але, як я вже сказала, пішли коріння, тобто вже можна трошечки і простимулювати. Міні-мішка, хто бачив, значить, квітконос зараз трошки. Квітконос, ну, ось пішов, але так, знаєте, не дуже швидко, але при цьому пішов листочок. Пішов листочок рости зсередини, думаю, добре, ша, не все зразу, все буде. Так що такі, друзі, справи. Все добре, все квітує. Пірат такий гарнюній. Не знаю, як він насправді називається. Ну, по літературному, да? Але він гарний. Дуже гарний. Так мені подобається. Дуже компактне листя. Невелике. Тобто, якщо ми беремо мою гігантську білу орхідею, тут, ну, ось, яка вона, да? І ця майже на ладоньку. Дуже компактна, дуже гарна. Неймовірно. Друзі, всім здоров'я, бажання творити, і щоб ваші твори, всі, які ви собі задумали зробити, всі здійснилися. І твори, і побажання. Всім всього найкращого. До побачення!